У місті Лорето, що розташоване в італійському регіоні Марке, знаходиться славетна базиліка Санта-Каза, одне з найвизначніших паломницьких місць католицького світу. Будівництво цієї монументальної ренесансної базиліки почалося у другій половині XV століття і було завершене наприкінці XVI століття. Інтер'єр прикрашений цінними фресками, мозаїками та скульптурною оздобою багатьох відомих майстрів, а храм вирізняється величною куполою і монументальним фасадом. Серцем храму є невелика каплиця, так звана Свята Хатина, Італ Санта Каса, яка розташована просто посередині собору. Саме вона є головною причиною слави цього місця. За легендою, це справжній дім Пресвятої Богородиці з Назарету, куди архангел Гавриїл приніс благу звістку. У переддень турецької небезпеки в кінці 13 століття цей дім був, за легендою, дивом перенесений ангелами спочатку до Ілірію, а згодом до Лорето, де нині оточений розкішним мармуровим оздобленням, створеним Донато Браманте. Просту споруду з незаштукатурених палестинських каменів у контрасті з вишуканим обрамленням вважають справжньою марійською реліквією, що щороку приваблює сотні тисяч паломників. Перш ніж розкривати таємниці Чорної Мадонни, слід приділити значно більше уваги самому комплексу Румбурзької Лорети. Його атмосфера, архітектура і духовна спадщина належать до справжніх скарбів Північної Чехії. У цьому просторі гармонійно поєднані унікальна барокова лоретанська каплиця, просторий амбіт, каплиця святих сходів, старовинний капуцинський монастир і величний костел святого Лаврентія. Святі сходи в комплексі Лорети в Румбурку належать до найвизначніших духовних пам'яток Північної Чехії. Вони з'явилися тут у XVIII столітті і були натхнені легендарними сходами з палацу Понтія Пилата в Єрусалимі, якими, згідно з переданням, ішов Ісус Христос перед своїм засудженням. 28 дерев'яних сходинок уособлюють шлях покаяння, поваги і глибокої марійської побожності. Ці сходи призначені не для звичайної ходи. Паломники традиційно піднімаються ними навколішках, що є давнім символом покори. По обох сторонах святих сходів привертають увагу барокові рельєфи, які занурюють паломника безпосередньо у пасійний сюжет. Праворуч розташована драматична сцена Христа у в'язниці. Тут Ісус очікує на суд, оточений римськими вартовими в уніформі. Ліворуч відвідувач входить у каплицю Божого гробу. Саме тут знаходиться скульптура тіла Ісуса. Якщо потрібно, можу допомогти з адаптацією або створенням повного тексту для озвучення.
Костел святого Лаврентія в Румбурку є однією з домінант барокового комплексу Лорети. Дуже проста, стримана архітектура костелу відповідає капуцинському орденському стилю. Це однолінійна споруда з прямокутною навою, прямокутним пресбітерієм і бічною каплицею святого Антонія з Падуї на північній стороні. Над головним входом розташований відновлений настінний розпис святого Лаврентія, якого замучили в Римі у III столітті. В інтер'єрі храму домінує бароковий головний вівтар із образом мучеництва святого Лаврентія. Інші вівтарі, ікони й меблі переважно походять з XVIII і XIX століття. Кафедра виконана в стилі рококо. Є й орган із першої чверті XVIII століття. А тепер ми переходимо безпосередньо до самої каплиці, серця всього паломницького комплексу в Румбурку. Ця барокова лоретанська каплиця є точною копією знаменитої Санта-Каса з італійського Лорето, яку вважають місцем, де стояв будинок Пресвятої Богородиці в Назареті. Каплицю в Румбурку було зведено на початку XVIII століття, а нещодавня реставрація ще більше наблизила її зовнішній вигляд до оригінального італійського зразка. Світлий фасад із вапняку чи травертину надає святині відчуття легкості і поваги до традиції. У центрі каплиці особливо шанується статуя Пресвятої Діви Марії, знана як Чорна Мадонна. Чому ж саме вона чорна? Оригінальна скульптура в Лорето була вирізьблена зі світлого дерева. Часто згадується липа, і протягом століть піддавалася дії диму від сотень олійних ламп і свічок. Крім того, до неї торкалися тисячі паломників під час молитви та прохання захисту, що в підсумку спричинило поступове потемніння. Така темна патина є не лише природним наслідком окислення та накопичення сажі, а й стала символом віри, дива і захисту, які вбачали в Мадонні її шанувальники. Якщо потрібно, можу адаптувати або скоригувати текст для озвучування чи графічного оформлення.
Наприкінці варто додати корисну інформацію для відвідувачів. У Лореті в Румбурку наразі приймають оплату лише готівкою, платіжні картки тут не можна використовувати. Вхідний квиток коштує 80 корун для дорослих та 40 корун для дітей.